А тим часом в чергах біля військкоматів на Львівщині не лише чоловіки. Наші кореспонденти познайомились із жінкою, яка теж прийшла записатись добровольцем. Готовий десантник, кажуть військові, і записали її мобільний телефон.
Її звати Таня Турчина, їй двадцять дев'ять років. Вона львів'янка, власниця невеличкої рекламної компанії, у минулому журналіст і майстер спорту. Займалася самбо та дзюдо, стрибала з парашутом. Каже, коли Росія розпочала військову агресію проти України, вирішила, пора згадати усі навички. Сьогодні йде записуватися добровольцем у військкомат.
Будь ласка, є військовий квиток у вас?
Ні, немає.
На запитання, як саме може допомогти війську, мовчки веде нас у тир, просить інструктора, щоб виставив мішень на максимальну відстань, яка тільки є. Це п'ятдесят метрів. Кілька секунд цілиться і стріляє. За хвильку інструктор дістає мішень та показує результати.
Ваш результат: відстань п'ятдесят метрів, три дев'яточки. Дійсно. Прошу.
Це хороший результат?
Хороший результат. Як для дівчини, перші рази тут прекрасно.
Таня говорить, стріляти вміє добре, бо їздить на полювання. Дивує чоловіків тим, що на бігу влучає у зайця.
В людей стріляти б я не могла, але якщо стоїть питання, чи змогла б я вистрілити в ворога, звичайно, могла. Я готова захищати свою країну, я готова захищати своїх близьких, рідних.
Рішення Тетяни записатися добровольцем батьки та друзі сприйняли спокійно, мовляв, іншого від неї і не чекали.
Це людина, яка найменше здивувала таким рішенням. Я Таню давно досить знаю, знаю більше журналістської точки зору, ми разом працювали, але це людина, яку можна сказати так по-доброму, вона божевільна у своїй відвазі.
Влучна стрільба, практика парашутних стрибків – це ідеальний варіант для десантника, кажуть військові. Проте усе ж таки сподіваються, що навички жінки-добровольця Україні не знадобляться. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Т С Н один плюс один.